Розгорівся дуже гучний скандал через масову шахрайську схему по отриманні румунського громадянства. Так, я звернув увагу на те, що в інтернеті дуже часто, в Ютубі, вообще везде, йде платна реклама, що видаємо, допомагаємо отримувати румунське громадянство, і це такий класний інструмент. Але в мене як адвоката питання. Перш за все, це підстави його отримання. І от, друзі, хочу сказати, що якщо ви самі не являєтесь етнічним румуном і нема у вас такого глибокого коріння, то взагалі не вв'язуйтесь в цю схему. То, що зараз там сотні вже людей, які підозрювані, це дуже масштабна схема, дуже багато чиновників, адвокати, їхні адвокати, потім нотаріуси, потім консульські працівники. Усі брали кошти, запевняли людей, що ці люди отримають громадянство. Уявіть собі, там зараз іде величезне розбирательство. Так, згідно з матеріалами розслідування, злочинна група, до якої входили нотаріуси, юристи, співробітники РАЦСів, організували схему видачі паспортів через фіктивну прописку в невеличкому містечку на півночі Румунії. Вдумайтесь, лише за 2025 рік було подано більше 900 заявок. Привласнення особистих даних загиблих воїнів ЗСУ, викрадені документи або дані зниклих безвісти дозволяли шахраям легалізуватися в Румунії під виглядом етнічних українців, що мають право на спрощене отримання паспорта. За оцінками влади, понад 18 700 виходців з колишнього СРСР мають фіктивне місце проживання в Румунії. Тому, друзі, хочу сказати, що ті люди, які в це вв'язалися, їм уже зараз потрібно шукати адвокатів і готуватися до заходу. Уявіть собі, ціна питання: з клієнтів платили до 75 тисяч євро. Наразі влада Бухареста вже анулювала 68 посвідчень особи, а ще 300 запитів перебувають на розгляді. Проте експерти зазначають, що кількість виданих таких осіб документів може бути значно більшою. Ось так, друзі, не думайте, тому що легкий безкоштовний сир знаходиться лише в мишоловці. Якщо вам пропонують навіть добре організована якась група, яка вам запевняє, що все буде добре, не ведіться на це, тому що можуть бути і, скоріш за все, будуть кримінальні справи. А у разі потреби звертайтеся, мої контакти, як завжди, в шапці профілю, ваш адвокат Неклеса.